Всім привіт! З вами Юра на YouTube-каналі THEWATCH. І як завжди, підготував для вас новини з годинникового світу за останній місяць. Хоч квітень почався з виставки Watches and Wonders, і на каналі вже є два випуски з обговорення релізів, світ на цьому не зупиняється і є про що поговорити. До речі, для тих, хто не дивився наш подкаст. Там я і Юля обговорюємо релізи з виставки, які нам сподобались. Рекомендую до перегляду, щоб ви розуміли, чому я зараз не буду казати за найочевидніші релізи, які вже всі встигли обговорити. Просто ми теж встигли. Також не забувайте ставити лайки під відео, щоб ми конвертували їх в гроші і переводили на актуальні збори для зе ес у. Усі звіти можна подивитись у нас в телеграм-каналі. Чесно кажучи, після такого крутого початку місяця у мене була думка, що в цьому дайджесті я просто буду кліпати очима і казати те, що ви вже, скоріш за все, чули. Але ні, деякі бренди презентували годинники вже після виставки. І там є про що поговорити. Також можна пригадати ті релізи, які ні я, ні Юля не згадали. Тож можемо починати. І хочу почати з Zenith і їх тріо Ceramic Blue. На честь ста шістдесятиріччя бренд представив синє тріо з Chronomaster, Defy і Pilot Big Date. Всі моделі – високочастотні хронографи в корпусі з кераміки фірмового синього кольору. Тож краще тут йти по черзі. Перший у нас іде Chronomaster в корпусі А триста вісімдесят шість. Це ікона бренду, яка вперше з'явилась в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Це сорокаодноміліметровий корпус синьої кераміки, всередині якого стоїть El Primero тридцять шість двадцять нуль. Мануфактурний калібр, який здатний вимірювати час до одної десятої секунди. Додатково ротор прикрашений написом сто шістдесят years та схований під прозорою кришкою. Ну, дуже красивий калібр, насправді. Про нього Юлія позавчора розповідала у випуску про механізми. Тож, якщо не бачили, welcome. Хочу окремо відмітити матовий синій циферблат. Немає ні сонячних променів, ні градієнту. Таке виконання не кожен день побачиш. Сам годинник іде разом з керамічним браслетом та додатковим ремінцем синього кольору. В принципі, майже все в цій новині синього кольору. Ліміт цієї і подальших моделей по сто шістдесят штук, а ціна цього хрономастера двадцять три тисячі сімсот євро. Продовжую цю смурф-вечірку Defy на браслеті. Шикарний годинник для фанатів інтегрованих корпусів та індустріального дизайну. Хоча перший Defy вийшов теж в шістдесят дев'ятому році, як і попередній годинник, сама версія Skyline випускається з двадцять другого. І на сьогодні є найактуальнішою версією, якщо не брати там перевидання та нові скелетони. Сам же годинник є найбільшим з усієї трійці – сорок два міліметри. Не знаю, для кого такий великий годинник, але lug-to-lug тут сорок сім і чотири. Це, в принципі, норм. Тому, може, він і добре виглядає на невеликих руках. Треба дивитись наживо.
Тут також всередині El Primero тридцять шість два нуль. Функціонал такий самий, як і в попередній моделі. High beat на шістдесят годин запас ходу і одна десята секунди хронограф. Приємно здивували мене гвинти задньої кришки під шестигранник. Не пам'ятаю, щоб я таке вже бачив у когось, але цю ідею я порадив би іншим брендам придивитись. В комплекті також йде додатковий ремінець. Ціна годинника двадцять чотири тисячі вісімсот євро. Закінчимо цю новину пілотом Pilot Big Date. І він, як на мене, найкрутіший в цьому тріо. Фанати бренду, прошу вибачення. Я знаю, що це зовсім новий годинник, без історичного бекграунду як такого, але про смаки ми не сперечаємося, окей? Що ж ми тут маємо? А маємо сорокаодноміліметровий корпус в пілотському стилі, але lug-to-lug п'ятдесят два міліметри. Це ще один доказ того, що обирати годинник просто за діаметром не є стовідсотковим варіантом. Все треба міряти та дивитись, як воно виглядає на руці. Це знов хронограф, але вже флайбек. Для тих, хто не знає, що таке флайбек, коротке пояснення. Флайбек – це ускладнення в годиннику, яке дозволяє перезапускати хронограф без втрачання часу. Ось ми тримаємо звичайний хронограф. Я його запускаю, і він йде. Але для того, щоб перезапустити його, мені потрібно його спочатку зупинити і потім скидати і запускати наново. Флайбек дозволяє під час роботи хронографа скидати його, просто натискаючи на нижню кнопку. І, як запевняє бренд Zenith, скидання флайбеку тут нуль цілих сім сотих секунди. Ну і як заведено в пілотах, цей годинник іде без браслета, а з двома ремінцями. І ідея додати саме білий ремінець була шикарною, як на мене. Дуже пасує цьому годиннику. Напевно, цей годинник мій фаворит ще й через те, що він найдешевший – шістнадцять тисяч п'ятсот євро. Piaget розширює колекцію Енді Ворхол та додає нові кольори. Чому в дайджесті я вирішив взагалі додати Piaget, та й до чого тут Енді? Ну, по-перше, я люблю Piaget, а по-друге, саме годинник Black Tie був улюбленим годинником художника. І саме через це бренд перейменував колекцію на честь його імені і поступово розширює цю колекцію. Якщо казати точніше, то бренд не просто додав нові варіації до годинників, а він оновив і додав нові функції до конфігуратора. На сайті можна зібрати свій власний годинник в корпусі з вісімнадцятикаратного жовтого золота або з платини, а також десять варіантів циферблатів, де вісім з них – це різні камні і один метеоритний камінь. Тож рекомендую зайти до них на сайт, спробувати самостійно зробити собі власний годинник, та й просто дізнатись більше про цей бренд для тих, хто чує про нього вперше. Забув сказати, що це механічний годинник. Всередині стоїть мануфактурний механізм з ручним та автопідзаводом п'ятсот один пе один з запасом ходу на сорок годин. Цінники не скажу, бо бренд їх ніде не вказує, але знаючи політику Piaget, не здивуюсь, якщо ціна годинника починається або перевищує сорок тисяч євро. Hamilton додає нові кольори в колекцію Khaki Field.
Якщо казати точніше, то це нові кольори саме для сталевих тридцять восьмих та сорока двох міліметрових моделей. Схожі відтінки та сонячні промені можна було побачити в недавніх титанових моделях. Востаннє саме в сталі синій та зелений можна було побачити аж в далекому сімнадцятому році. Я кажу саме за версію Automatic. В ручках ці кольори були майже завжди. Оновлення стосується виключно циферблатів, тому всередині все також стоїть ейч десять з запасом ходу на вісімдесят годин з пружиною Nivachron. Є моделі на браслетах і на ремінцях. Цінники сімсот сорок п'ять євро за ремінцеву та вісімсот двадцять п'ять євро за браслетну версію. Водички попити надо. Новий керамічний пілот представив I W C в лінійці Top Gun на базі іншого годинника Mark двадцять. Повністю білий годинник з чорним циферблатом діаметром сорок один міліметр отримав назву Lake Tahoe, як і білий хронограф та трьохстрілочник з вічним календарем, доповнюючи цю концепцію. Сам годинник закриває в тріо Lake Tahoe нишу найдешевшого годинника, хоча цінник вказаний дев'ять тисяч євро. Є думки, що білі годинники можуть поступово вийти на рівень Full Black годинників, але для цього треба навіть не рік, а роки. Проте, якщо так і буде, то особисто мені таке підходить і імпонує. Всередині годинника калібр тридцять два сто дванадцять, виготовлений на заводі Вальфлюрі. Він має сто двадцять годин запас ходу та двадцять вісім вісімсот напівколивань. Як на мене, дуже непогано. І я не думаю про те, що біле складно носити. Можна просто слідкувати за цим і мити ремінець. А ви що думаєте? Носили б повністю білий годинник цього літа? Пишіть в коментарі та діліться своїми думками. А ми продовжуємо. Breitling додав дві нові моделі в колекцію Top Time. Зазвичай в цій колекції ми можемо побачити данину авто та мотоспорту, конкурентним брендам або окремим автомобілям, таким як Shelby Cobra. Але на цей раз це данина двом великим шосейним гонщикам – Барталі та Копі. Годинники вшановують їх протистояння в часи, коли спортсмени були на піку своєї сили, та мають кольорові відсилки. Наприклад, синьо-жовтий годинник Барталі відсилає до кольорів команди Барталі Урсус, в якій їздив сам Барталі. А бірюзовий годинник Копі, який насправді має фірмовий колір Челеста, відсилає до команди Б'янчі. Також ремінці такого ж кольору, як і циферблати. В разі, якщо вам не подобається такий варіант, можна обрати варіанти на Мілані. Самі ж годинники – це хронографи на базі бі нуль один Bicompax з запасом ходу на сімдесят годин. Хоч мені більше імпонує виконання Барталі, але в моєму серці назавжди Копі. Недарма його звали Іль Кампіоніссімо, що означає чемпіон чемпіонів. Всього буде по сімсот п'ятдесят годинників на одну варіацію, та цінники сім вісімсот за ремінцеву і вісім двісті євро за браслетну версію. Чи знаєте ви якусь живу легенду годинникової індустрії?
Може, ви колись чули про Жан-Клод Biver? Це людина, яка віддала сорок три роки свого життя годинникам. І далеко не дарма. Якщо ви не знаєте його послужбового списку, то ось він в короткому форматі. Він врятував Бланпа від кварцової кризи, декілька років працював в Одемар Піге, один з основних облич в антикварцовій програмі. Через Biver Бонд почав носити Омегу, перезапуск Убло та глава годинникового підрозділу ел ві ем ейч, ну і в кінці власник свого бренду Biver. Ну, на сьогодні Biver відпочиває на пенсії, але керує своїм брендом зі своїм сином. Як на мене, коли ти знакова людина, краще, що ти можеш зробити, то це відкрити свій бренд. Можна не йти далеко для прикладів. Фаусто Копі з минулої новини, коли пішов на спортивну пенсію, відкрив свій бренд велосипедів Копі. For example. Так от, що може випустити така людина на пенсії в своєму бренді? Дві нові моделі в колекції Automatic, повністю золота та комбіновані з карбоном. Самі годинники елегантні, але не занадто класичні, розміром тридцять дев'ять міліметрів та механізмом з мікроротором, розроблений разом з Dubois Dépraz. Запасом ходу на шістдесят п'ять годин. Дизайн, чесно кажучи, ну дуже на любителя. Але я впевнений, що знайти такого любителя буде нескладно. Особливо, коли не знаєш, скільки коштує такий годинник. сімдесят п'ять тисяч євро за золоту версію і вісімдесят дев'ять тисяч за комбіновану. Для тих, кому сподобався дизайн, рекомендую зайти на офіційний сайт, багато чого знайдете цікавого. Якось так сталося, що сьогодні я розказую про декілька годинників в одній новині, а не про один. Може так співпало, може так спеціально зробили, я не знаю. В будь-якому випадку зараз буде H.Moser та вісімнадцять нових годинників в колекції Endeavour Pop Collection. Якщо ви довго слідкуєте за цим брендом, то ви знаєте, що основною фішкою бренду є мінімалістичні, але зачаровуючі циферблати. Тепер бренд розширює варіації своїх мінімалістичних циферблатів вісімнадцятьма варіантами бірманського нефриту, бірюзи, коралу, рожевого опалу, лазуриту та лимонного хризопразу. Буде три варіації годинників: Small Second тридцять вісім міліметрів, Турбійон та хвилинний репетир Турбійон сорок міліметрів. Як я казав раніше, все дуже елегантно та мінімалістично. Але як же по-літньому? Особисто мій фаворит тут це Small Second з рожевим опалом. Взагалі, часто є бажання щось таке приміряти, але, на жаль, можу тільки дивитись на картинку.
Ліміти годинників дійсно схожі на ліміти. Всього по двадцять вісім штук для Small Second і вісім штук турбійон і хвилинного репетиру турбійона. Цінники тридцять п'ятсот за трьохстрілочник і сімдесят п'ять тисяч за турбійон. У репетира цінники за запитом. І тут ще я хочу відійти в сторону і підняти такий суперечливий момент, як водозахист. Часто читаю в коментарях чи чую в магазині, що за такі гроші не могли зробити нормальний водозахист. Ну там двісті метрів. Декому потрібен на кожен день водозахист більше ста метрів. І якщо цей показник нижче, то годинник вже якийсь не такий. Я можу транслювати тільки свої думки, тож хочу сказати так. Ви занадто багато акцентуєте увагу на цьому показнику. Ну чесно. Водозахист в годинниках – це опція, яка може розширювати ваші можливості використання годинника. Але, ну, наскільки? По факту справа тільки в тому, чи можна пірнати або купатись в годиннику, або ні. Я не чіпаю зараз дайверські годинники. Це інша історія, там це треба. Але якщо ми кажемо про будь-який інший годинник, то реально в буденному житті, наприклад, в Києві тут, і п'яти атмосфер достатньо. Ви можете і не бути зі мною згодні. На тому і живі люди. Тому я хочу запропонувати вам написати в коментарях свою історію, де б, якби не двісті метрів водозахисту, то годинник би втопився. Думаю, таких історій буде максимально мало. Наступну новину можна характеризувати як перший пішов. Swatch Group підіймає цінники на деякі бренди в Штатах. Сама група не каже, на які саме бренди будуть підняті ціни. Але розумні люди кажуть, що це буде Blancpain і Glashütte. Через тарифи та падіння долара відносно швейцарського франку годинникові гіганти поступово починають робити кроки до підняття цін. І саме Swatch Group почав це робити першим. На додаток ще золото подорожчало. І не на якісь там два-три відсотки, а на десять одразу. Це три тисячі двісті доларів за унцію або за двадцять вісім грамів. Так як золото є одним з основних матеріалів виготовлення годинників, то можна очікувати поступове зростання в усіх групах. А це Richemont, ел ві ем ейч, Rolex ес а та Swatch Group. Допоки нічого не зрозуміло до кінця і немає чітких цифр і конкретики. Все, що було сказано, можна оцінювати як передпанічне очікування. Бо не зрозуміло хто, наскільки та коли. Тож просто тримаємо руку на пульсі та й все. На момент зйомки випуску до нас ще їхала нова поставка Doxa та Formex.
Через пасхальні свята логістика трошки затрималась. Можливо, на момент виходу відео вони вже будуть у нас в магазині. Але ми в будь-якому випадку анонсуємо, коли новинки приїдуть в Україну. По Doxa вже будуть свіжі релізи Sub двісті п'ятдесят T з джі ем ті, по Formex нові кольори Essence та те, що вже приїжджало, але швиденько розпродалось. Також в Україну вже приїхала нова класична колекція Maurice Lacroix. От там, дев'ятнадцять сімдесят п'ять. І вона вже у нас в магазині. Тож заходьте подивитись. В травні точно буде новенька поставка Seiko. І ще знаю, що щось цікаве буде влітку, але поки не скажу. Якось так. Цей місяць був доволі цікавий та живий на релізи. Рекомендую подивитись дві частини нашого подкасту з Юлею, щоб ви знали, що ще відбулося в цьому місяці в годинниковому світі. Пишіть коментарі та діліться вашими враженнями стосовно Watches and Wonders, релізів та й просто що вас зачепило в релізах та в новинах. Приходьте до нас в магазин за годинниками і за можливістю поспілкуватись про годинники з людьми, які розуміють, про що ви кажете. Побачимось незабаром, не сумуйте!